Міський голова вийшов у віртуальний простір. Сьогодні відбувся перший відеочат Віктора Анушкевичуса з користувачами мережі «Інтернет». Його ініціатором виступила всеукраїнська громадська ініціатива «Владометр», у якій відстежують виконання обіцянок політиків. До речі, столичні активісти на своєму сайті зафіксували двадцять п'ять обіцянок івано-франківського мера. Лише дві з них реалізовані, решта в процесі виконання. Тому підготували і свої запитання.
Програма мера, вона така більш інфраструктурна, як, власне, і програми багатьох мерів, але не всіх. І мені цікаво порозпитувати про те, що вдалося з цих обіцянок, що не вдалося, зокрема по будівництву там мостів, заводів і так далі. Там є відповідні цитати.
Натомість міський голова ще перед початком відеочату запевнив, що не боїться незручних запитань, адже має що сказати людям. Івано-франківці, в свою чергу, піднімали загалом очікувані проблеми. Питали про жалюгідний стан доріг, розвиток тролейбусної мережі, будівництво сміттєпереробного заводу. По деяких пунктах, до прикладу, спорудження притулку для тварин, мер визнав недоопрацювання. В інших випадках, таких як проблема з дорогами, Анушкевичус апелював до відсутності грошей від уряду та аномальну зиму. Загалом спілкуванням з людьми очільник міста залишився задоволений.
Для мене не є якоюсь новизною там, чи якимось там, знаєте, таким дуже рідким сам момент спілкування. Я з людьми спілкуюся, я вільно ходжу вулицями нашого міста, хоча буває попадаються такі, які починають тобі якісь такі ідеї на протязі півгодини розказувати, ну, а-ля Васюки. Але спілкуватися з людьми я не боюся, тим більше мені є що сказати.
Схожі чати з міськими головами вже відбулися у Вінниці та Львові. Проект «Владометр» має намір організовувати таке спілкування з громадою і в інших містах України.